Дітки, відгадайте загадку. Шубка гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик б'ється, тільки лапки цап-царап, а як скаже мяу, мишки всі тікають. Хто це? Так, правильно, це кот. Подивіться, який він гарненький, м'якенький, руденький. Як розмовляє котик? Муркоче наш котик. А зараз я вам пропоную послухати вірш Грицька Бойка "Мурлика". Мурлика муркоче, морозива хоче. Мурлико, руденький, замерзнеш, дурненький. Дітки, що робить Мурлико? Так, муркоче. А чому він муркоче? Так, він хоче з'їсти морозиво. Малята, а чому котик-муркотик може замерзнути? Правильно, тому що морозиво дуже холодне. А що ще можна дати котику замість морозиву? Подумайте. Так, молочко він дуже полюбляє. А що ще любить їсти котик? Рибку, м'яско. Так, дітки. Давайте ще раз повторимо віршик. Мурлика муркоче, морозива хоче, Мурлико руденький, замерзнеш, дурненький. Дітки, вам сподобався віршик? І мені. А я вам пропоную вдома повторити з матусями, або з бабусями, або з татусями цей віршик і спробувати вивчити. Добре? А можливо, у вас є котики? Надішліть мені своє фото або відео. До нових зустрічей!